Наша мова, солов'їна, залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів, нас від заходу й до сходу, об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна, Україна моя. Україна, Україна, я і ти, так давайте будем, друзі, Україну берегти, нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ славний Україна в нас одна, Україна моя перемог. Київ рідний і, і житомир, міст. Містечок селищ ви. це північна Україна, всі міста як на підбір. Харків то велике місто, ти побачиш особисто, свободи площа величезна, вокзал красивий та старезний. Велике місто Дніпро, є у ньому метро, В парках Дихає вітер прозорий і ніч запалює вогники й зорі. І суми квітучі, трояндове місто. Будівель величних вдягло ти мисто Тебе прикрашають фонтани чарівні, гостей зустрічає Соборна царівна. Люблю я Львів, мій причудовий, бо він барвисто кольоровий. І про мені сто веселковий, оптимістично загадковий. Мій Львів симфонія з усього, смаків, характерів і кольорів, і не бракує в нім нічого. Куди не глянь, ти супер Львів. Поближе до центру Європи, розкинувся славний Тернопіль, окраса Поділля та Галичини вночі запалив. Він вогні чарівні. Буває життя застеляє поля, лягають покоси безливо тумани. Воли, це краса, моя рідна земля, тебе усім серцем обожнюю я. Кропивницький дендропарк, що буяє, наче сад, тюльпанне диво око нам милує. У квітні він красою нас хвилює. Карпатський світ, мальований на горах, розкинувся розлого та безкраю, з небес, веселками сім нот мажору, чарівну й тиху музику заграють. Там, де Бог, сингула, здавна порінилась, Де лиману хвилі, степу вільний край місто Миколаїв народилась, кораблем пливе у синю даль. Це вітер буй крилі, що пелюстки троян в саду зриває, мій краю, ти даруєш мені сили, на щастя у майбутньому чекає. Хрестами в небо лине монастир, тут кожен житель, Духу богатин, Полтавці, як багато в світі вас, а дзвін на вежі відбиває час. Запорізька січ пішла, славних козаків колиска, та постатей нам визначних дала, блищала щабель мідним блиском. До Запоріжжя завітаю, історію свою я добре знаю. Чернігівщина над Десною стоїть, історії давні розкаже нам вгодь, будинок мазепи та храмів палати, в Чернігів запрошую вас завітати івано франківськ гордість моя, куди не глянь, радіють очі, безкрає небо, золоті поля, нема ніде прекраснішої ночі. Хмельницький, ти мене дивуєш, архітектурою міста погляд любуєш, Неде не через місто тече, до берегів Вінниці річка нас веде. Зелені поля. Ліси, чарівна земля у льонах і в житі, немає ніде більш такої краси, як у нашому рівному рівні. Вузенькими доріжками ступаю зачаровано, і посмішка від захвату ясніє на лиці, Бруківкою устелені між горами заховані, в душі закарбувалися прекрасні Чернівці. Одеса. Морем зустрічає, з долоні ми годуємо чайок, там сходи догів не сидуть, на набережну нас ведуть. Донеччина моя, це ти, твої птахи, що линуть над землею. Незламний люд, що мужньо до мети крокує з Україною всією, серця у них гарячі, як вогні. Ми прагнемо єдності і злагоди усьому. Щоб гріли душу, рідні нам пісні, і процвітало щастя в нашій домі.